Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні в цьому відео я вам розкажу е, і покажу, які обов'язково треба відвідати місця людині, яка приїхала в Дубай. І обов'язково одне з цих місць повинна бути Бурдж-Халіфа, найвища будівля в всьому світі, яка простягається в небо аж на вісімсот двадцять вісім метрів. І ми далеко не відходимо від Бурдж-Халіфи, від під нею знаходиться ще одна достопримічательність. Це співучий фонтан. Він такий красивий вночі, що ви можете просто офігіти. І обов'язково одне з цих місць повинне бути остров Пальма, який зроблений був іскусственно. Там дуже багато акул, які може тебе, не дай Бог, укусити. Ха-ха-ха. І одне з останніх місць обов'язково повинна бути пустиня в Дубаї. Там можна дуже класно покататися на разній техніці, наприклад, як машина під назвою Land Cruiser. Можна підлітати на цих холмах і кататися по ним. Ще одне місце, яке треба обов'язково відвідати в Дубаях, займає Золота рамка. Е, тільки в неї є тільки один мінус. Вход стоїть десять баксів, а так там такі види, і вночі вона дуже класно сіяє. А взагалі це музей. Останнє місце в нашій підбірці займає колесо оберту, яке обов'язково треба відвідати, бо це найбільше колесо оберту в світі на даний момент. І на цьому наша підборка закінчується. Всім до побачення!